По-перше, вітаємо вас з важкою перемогою. Ваша команда минулий тур пропустила на останній хвилині, на останніх секундах. Цього разу ви вирвали перемогу. Скажіть, будь ласка, це якийсь такий фірмовий стиль вашої команди?
Ні, так же трапилося. Бог нам дарував сьогодні перемогу. Десь колись треба і пережити якісь негаразди, але головне, щоб вони укріпляли команду.
Сьогоднішній матч по праву можна вважати, ну, як мінімум, центральним поєдинком п'ятого туру. Ну, можливо, так склалась турнірна таблиця, що й загалом першого кола. Їдучи сюди, в Королівку, чи на такий поєдинок для вашої команди ви очікували?
Якби я не очікував на такий поєдинок, я б сюди не їхав. Це по-перше. А по-друге, дійсно команда вірила, давалися більші призови на сьогоднішній матч. І адже саме той, хто брав гору в цьому матчі, після першого кола ставав на перше місце в групі А.
Чи можете когось окремо відзначити з ваших гравців, хто вас сьогодні ось так от по-хорошому здивував у плані плюс?
Щоб здивували, ніхто. Дуже радують мене молоді гравці, особливо Маліновський, якому всього 14 років. Я думаю, в ньому перспектива майбутнього футзалу, адже його брат грав за збірну, він лівоногий, а це двоногий, дуже хороший перспективний гравець.
Дякуємо і бажаємо вам успіхів.
Всім миру, любові, добра і найкращих побажань.